Вітаю, друзі! 3 грудня сьогодні, вівторок, я Олена Трибушна, це канал «Є питання». Така от дика історія сьогодні буде про те, яких ще реформ вам не вистачає. Влітку 17-річний парубок із Дніпра Арсеній Бессонов збиває на пішохідному переході у середмісті Дніпра двох дівчат.
Полиция разыскивает нарушителя на автомобиле с красивыми номерами.
Поліція відкриває кримінальне провадження, нібито з'ясовує, що травми у дівчат, які підлетіли вгору на пару метрів, перелетіли через капот БМВ і впали на асфальт, не важкі, і поліція обмежується адмінпротоколом 17-річному водію, який на БМВ без водійських прав збиває людей на зебрі. Проходить менш ніж півроку, 11 листопада. Поліція ловить 17-річного Арсенія Бессонова в селі Знаменівка за кермом того самого БМВ. Водійських прав у нього все ще немає. Поліція складає протокол і відправляє справу у суд. Проходить ще трохи часу. Минулий тиждень, 26 листопада, вівторок, як сьогодні, Новомосковський міськрайонний суд Дніпропетровської області, 17-річний Арсеній Бессонов в суд не являється. Суддя Денис Палич Ігнатьєв заочно накладає на Бессонова штраф 3400 гривень за те, що той їздить без прав за кермом БМВ, плюс 605 гривень 60 копійок судових зборів. Проходить іще 5 днів. 1 грудня, Дніпро, 17-річний Арсеній і його 19-річний приятель знову на БМВ на шаленій швидкості врізаються в повний людей мікроавтобус «Форд». Одна дівчинка, дочка військового, гине на місці, ще дві дівчинки в лікарні з важкими травмами і надовго. Всі, хто спостерігає за історією, розповідають про непросту родину 17-літнього хлопця, кримінальні чи напівкримінальні історії навколо нього. Не виключають, що саме він був за кермом БМВ тієї ночі, з огляду на попередні історії і з огляду на те, що власник БМВ нібито саме він. Місцеві телеграм-канали намагаються встановити, хто ж був за кермом по відео, знятому камерами незадовго до аварії і одразу після. Підозри вручають обом молодикам, 17-річному за фактом ненадання допомоги постраждалим у ДТП. Ймовірно, через те, що вони обидва пішли з місця аварії, а потім вдвох повернулись. Старшого з двох, 19-річного, суд сьогодні відправив під арешт на 60 діб без права застави. 17-річний, побоюється адвокат родини, може втекти.
Щоб він не виїхав за кордон, таким чином, ну, скажімо так, намагаючись уникнути можливого покарання.
Постфактум поліція зараз пояснює, влітку, мовляв, після польоту дівчат над капотом БМВ Арсенія провели слідчі дії, судово-медичні експертизи, встановили ступінь тяжкості ушкоджень у потерпілих і отримали висновок, що ушкодження легкі. Тому матеріали передали управлінню патрульної поліції, де на Арсенія склали усього лише адмінпротокол і все. Чи мав минулого тижня суддя Новомосковського міськрайонного суду Дніпропетровської області Денис Палич Ігнатьєв підстави накласти на 17-річного Арсенія більш жорстке покарання, ніж 3400 гривень штрафу плюс судові витрати?
Це питання тепер до його сумління. Чи мав би він ці підстави, якби влітку поліція покарала Арсенія в інший спосіб? Питання до поліцейських. Але чомусь я переконана, що якби всі перелічені щойно дещо в інший спосіб виконали свою роботу, за яку їм громадяни своїми податками платять цілком непогані зарплати, то все могло би бути зовсім інакше 1 грудня, коли родина з трьома дітьми на синьому форді на темній трасі буденно прямувала у своїх справах Дніпром. Якби поліція і суди виконали свої функції влітку і восени, взимку, всі пасажири цієї автівки були б, можливо, живі і здорові. Непокаране зло мало того, що повертається, воно ще й мультиплікується і в масштабах країни призводить до тотальної відсутності невідворотності покарання, як результат до тотальної неконтрольованості і безкарності. Наслідки цього ми сьогодні і спостерігаємо, в тому числі в цій історії. І все дійшло до такого стану, що якісь точкові, епізодичні і хаотичні спроби систему цю, якщо не зламати, то укусити, нічого не міняють. І головне, не дуже зрозуміло, за яким принципом обираються персонажі, з якими нібито борються. Ну, точніше, можна припустити, що в системі, де все контролюється з Банкової, яких конкретних осіб треба і можна реформувати, ймовірно, звідти і надаються вказівки. Такі от реформи. Сьогодні була чергова саме така. Про неї буде далі. Нагадую, перед тим, десь тут буду вдячна за вподобайку. Не забудьте підписатись на «Є питання». Якщо ви тут вперше, задонатите на 12-й загін спецпризначення, якому ми допомагаємо збирати на дрони, зокрема і на FPV-перехоплювачі. Так у нас тут влаштовано всі посилання в описі під цим відео. Так само там наші канали в WhatsApp і в Telegram. Приєднуйтесь. Дякую усім. Так от, нова історія про боротьбу і реформи. Працівники Держбюро розслідувань затримали сьогодні реально демонічного колись персонажа в українській судовій системі. Якраз судовій. Колишнього заступника голови Вищого господарського суду України Артура Ємельянова. Тим, хто за темою судової реформи стежить не так давно, це ім'я, можливо, нічого вже і не скаже. Але одному з найвпливовіших суддів часів Януковича закидали корупцію, тиск на суддів, фінансування сепаратизму, легалізацію злочинних доходів і багато чого іще за часів Януковича. Артур Ємельянов був фактично обличчям суддівської системи часів Януковича. Він блискавично піднявся кар'єрними сходами від заступника голови Донецького обласного господарського суду до заступника голови Вищого господарського суду України. Це коли донецьких знімали з потягів і присилали в Київ. Після втечі Януковича його ледве звільнили за вплив на суддів. Після того Ємельянов зайнявся адвокатською діяльністю. ДБР, яке затримало його сьогодні, стверджує, що колишній суддя був затриманий за створення злочинної організації, яка складалась здебільшого суддів, адвокатів, арбітражних керуючих і різних працівників суду, які за хабарі організовували і виносили потрібні рішення, переважно у господарських спорах. Інший організатор цього бізнесу – це ще один колишній одіозний топ-суддя часів Януковича, екс-голова Вищого господарського суду Татьков.
Він незаконно втручався у розподіл справ та віддавав їх на розгляд виключно своїм суддям, які виконували побажання замовників, так стверджує ДБР. Імен вони не називають, ці імена озвучили ЗМІ, зокрема видання «Схеми». Злочинна організація, як називає їх ДБР, тривалий час створювала умови, за яких ухвалення судових рішень в більшості справ було неможливим без надання хабарів. Ємельянова обирали сьогодні запобіжний, прокуратура просила арешт без права застави. Що там обрали на момент запису, я не знаю. Сам Ємельянов встиг написати допис у Фейсбук, в якому каже, що його затримали вчора. Перед тим він намагався виїхати за кордон, нібито за дронами. Якщо скролити його сторінку у Фейсбук сьогодні, він неабиякий волонтер і патріот тепер.
Доброго дня, вітаю. Ми знову ж не змогли доїхати до Курахова.
Прикордонники, пише суддя колишній, після 5 годин перевірок вирішили, що Ємельянов підробив закордонні паспорти, конфіскували їх, а його самого завернули. Нічого, вирішимо, ми ж в правовій державі живемо, пише Артур Ємельянов, а це суто бандитські методи. Хто б казав і хто б читав. Його затримали вчора на в'їзді в столицю, вручили підозру. Він пише, що знає, чиє замовлення, але не каже. Ще багато чого пише про ідеали суспільства і про все те, за що країна бореться з 2014 року. Все це, мовляв, перекреслюється тим, як люди у владі сьогодні вирішують свої комерційні питання. Було б смішно, якби не було сумно. Фігурант численних журналістських розслідувань, які стосуються корупції і рейдерських захоплень, це Артур Ємельянов. У жовтні 2016-го Генпрокуратура вручила йому підозру за незаконне втручання в діяльність судів і автоматизовану систему розподілу судових справ. Кажуть, їх було тисячі. За інформацією ЗМІ, у часи Януковича Ємельянов побудував схему, яка дозволяла в ручному режимі розподіляти якраз справи на потрібних, тобто лояльних суддів. Ще в 2014 році Ємельянов володів 12 квартирами, однак не вказував їх в деклараціях. Крім цього, в активах судді були рахунки у Ліхтенштейні на 300 мільйонів гривень, корупційне походження яких українська сторона не змогла довести, і тоді у липні 2016 року їх розморозили. Ще тоді, 8 років тому, журналісти-розслідувачі стверджували, що в часи Ємельянова і Татькова була побудована схема, яка дозволяла в ручному режимі розподіляти справи на потрібних суддів. Якщо звинувачення, які Ємельянову закидає ДБР, зараз стосуються тих доісторичних часів, то це, звичайно, теж непогано, але це боротьба із вчорашніми демонами, тоді як сьогоднішні відпускають вже нових піздюків, які вбивають людей. А тим часом парламент все ще монобільшості, поки ДБР ловить суддю Ємельянова, намагається одночасно протягнути закон про новий ручний суд на заміну ще одному одіозному явищу у судовій системі – окружному адмінсуду з його легендарною політичною проституцією.
Якраз цими днями нардепи і їх куратори правоохоронного блоку і судових систем намагаються створити новий суд замість ОАСКу, але створити щось подібне, ручне, кероване і контрольоване, щоб суддів можна було обирати без реального контролю міжнародників, зокрема. Сьогодні, після порції критики з боку громадянського суспільства, Рада провалила цей законопроект, і це, мабуть, добре, окрім того, що створення цього Вищого адміністративного суду – це одна з ключових вимог до України від МВФ. І під виконання цієї вимоги підв'язано отримання понад мільярду доларів. Сьогодні ці розкритиковані законопроекти Рада провалила, і тепер транш МВФ під загрозою. Громадськість і експертне середовище вимагають, щоб Вищий адмінсуд був створений за принципом Вищого антикорсуду з його відпрацьованою моделлю з громадською радою міжнародних експертів, але там на горі хочуть чогось іншого. Але в умовах, коли політична воля є на те, щоб контролювати все і вся, а не вибудовувати правильні інституції, щоб хто не робив, все це буде мати половинчастий або мінімальний ефект, поки не буде реальної політичної волі міняти той стан речей, де відсутність покарання – це швидше норма. І карають переважно лише тоді, коли увага суспільства настільки прикута до злочину і скандалу, що неможливо не покарати. В контексті історії з БМВ і 17-річним водієм згадується жахлива ДТП у Харкові в жовтні 17-го, коли чорний «Лексус» збив одразу 11 пішоходів, 5 людей загинуло одразу на місці, ще одна померла в лікарні. За кермом тієї автівки була тоді 20-річна Олена Зайцева, названа донька харківського бізнесмена Василя Зайцева і сестра люстрованого прокурора Дмитра Зайцева, який після 13-го року переїхав в Москву. Зрештою, винуватці ДТП Зайцева і водій другої автівки Геннадій Дронов отримали по 10 років ув'язнення. Проте невідомо, чим би все це закінчилось, якби не публічний розголос. Адже за час розслідування цієї справи була і незрозуміла якась судово-медична експертиза, яку потім перероблювали і спростовували, і провадження проти експертів, що мали визначити швидкість «Лексусу» Зайцевої. Також на пару місяців зникала лікарка, яка робила висновок у медекспертизі Зайцевої, та й так дивно зникла, що в якийсь момент опинилась на окупованій території Донеччини, аж потім повернулася. Я все ще хочу вірити, що ми колись побудуємо інституції, які будуть карати, бо так вимагає закон, а не вулиця, журналісти чи соцмережі, чи Татаров дає вказівку ДБР когось покарати. А поки скандальні історії персонажів так і будуть добивати поштучно, по одній, і якщо пощастить. А для системних змін потрібні системні люди. На тому у мене все на сьогодні. Дякую всім, хто це дивиться, читає нас в соцмережах і пише там коментарі. Я стараюсь читати. Дякую всім, хто підтримує в різний спосіб Є питання. Решті нагадую ще раз, не забудьте на Є питання підписатись, поставити тут вподобайку, щоб нас з вами ставало більше.
Менше 9 тисяч залишилось до позначки у 600 тисяч цьому каналу і нам з вами. Це впливає. Задонати на 12-й загін спецпризначення. Не забудьте також, посилання всі в описі. Бережіть себе, нерви і світло. До завтра. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.